Слава Україні! Розпочалася сто шістдесят сьома доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Слобожанському напрямку противник веде бойові дії з метою утримання раніше зайнятих рубежів та недопущення наступу українських воїнів. Ворог намагається виявити побудову системи оборони наших військ. На Харківському напрямку окупанти здійснили вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Соснівка, Дуванка, Прудянка, Дементіївка, Питомник, Руська Лозова, Черкаські Тишки, Петрівка, Байрак, Старий Салтів, Базаліївка, Коробочкине, Андріївка, Мілове, Чугуїв та Чепіль. Вів повітряну розвідку Б П Л А. Завдав авіаційного удару поблизу Верхнього Салтова.